Привіт! Це «Контекст» – подкаст, у якому ми коротко розповідаємо найважливіші новини тижня з України та світу. «Контекст» роблять MIND.UA та BOV Media. Мене звати Ілля Кабачинський, я ведучий цього подкасту. Думаю, чимало з вас помітило, що за останній місяць Україна чимало разів атакувала російські нафтопереробні бази та просто нафтові бази. Україна, звісно, не бере за себе на це відповідальність, а просто говорить про те, що нафтові бази просто так не вибухають. Наскільки це діюча стратегія? Чому ми про це взагалі говоримо? От, наприклад, минулого року, взимку з 22 на 23 рік, Росія чимало атакувала енергетичну інфраструктуру України. Результату не досягнула. Зрештою, Україна вистояла, максимально намагається все ремонтувати. Цю зиму ми пройшли без блекаутів, а Росія десь не могла атакувати нашу інфраструктуру, десь зрозуміла, що це не має великого результату. Окрім того, історичні дані показують, що атака енергетичної інфраструктури насправді не дуже має результату, тому що це не настільки сильно давить моральний та психологічний стан людей, вони не починають протестувати проти свого уряду, а навпаки згуртовуються і намагаються знайти шляхи вирішення, як от генераторна енергосистема, скажімо так, її називають. Подібна історія була в інших країнах світу, Україна тут не унікальна. Коли говорю в інших країнах світу, маю на увазі минулі війни. Власне, тепер ми бачимо, що Україна, яка минулоріч там відправляла дрони десь на Москву, в інші області, тепер почала атакувати нафтопереробні бази. В чому ідея і в чому суть, і чому ми можемо говорити, що певний результат тут таки буде? Справа в тому, що всі санкції, які направляють проти Росії, ось ці 10 плюс пакетів, зроблені не для того, щоб знищити Росію як таку. Вони зроблені для того, чи в такому векторі, аби Росія не могла заробляти гроші на війну. От візьмемо, наприклад, нафтогазовий сектор. Він дає Росії десь до третини всіх бюджетних надходжень протягом року. Тобто приблизно з їхнього бюджету у там 33 трильйони рублів, десь до 15 трильйонів рублів на 24 рік закладено саме доходу з нафтогазового сектору. Тобто це величезна сума. І ось всі санкції, наприклад, та стеля по нафті, відмова від російського газу в Європі і тому подібне, вони якраз направлені на те, щоб Росія не могла заробляти кошти і не могла фінансувати, власне, свій військово-промисловий комплекс, який, до речі, витрати цьогоріч на нього співставні з тим, що Росія заробить чи планує заробити від нафтогазового сектору. Україна бачить, що не працюють ці санкції і, по суті, вирішила сама їм допомогти. Тому і почалась атака на ці НПЗ. Знову ж таки, офіційно це не декларується, але ми можемо зробити певні висновки і прорефлексувати те, що відбувається.
На нафтопереробних заводах Росія, зокрема, робить різні нафтопродукти. Для неї це величезний, величезний бізнес, який приносить їй, знову ж таки, величезну купу коштів. Він цікавий також для компаній, які працюють з нафтопереробкою, тому що це історія, коли більша маржа і країни готові купувати ці дизельні продукти, там якісь інші нафтопродукти і так далі, і так далі. Мова йшла навіть про те, що якщо сира нафта стеля приблизно $60, то от нафтопродукти стеля приблизно $100. І маржинальність у цього приватного бізнесу, державного бізнесу, вона набагато більша, і тому покупців по всьому світу вистачає, експортувати їх хочеться. Знову ж таки, Європа продовжила купляти російські продукти, тому що вона надзвичайно сильно під них зав'язана. Власне, про які об'єми йде мова? Статистику, яку я знайшов, говорить про те, що в середньому за добу вивозилося приблизно 1 мільйон барелів, там з невеличким надлишком. Тобто за рік це 300 плюс мільйонів барелів різних нафтопродуктів, і вони розходилися по всьому світу, починаючи там від Туреччини, європейських країн, там Китаю, і навіть йшло до того, що величезна кількість йшла на експорт до Африки та країн Латинської Америки. Україна не може зробити так, щоб світ перестав купляти російське дизпаливо, але може зробити так, щоб у самій країні відчувався його надлишок. Власне, це вона і робить. Атакуючи нафтопереробні заводи, вона спричиняє до того, що нафтопереробка фактично падає в об'ємах. Для розуміння, лише за останній місяць дрони прилетіли у нафтопереробні заводи та нафтопереробні якісь інфраструктури, які відповідають за 30% переробки всієї переробки в країні. Десь дрони долетіли краще, десь гірше, але загалом, як говорять експерти, 12% переробних потужностей в країні постраждали. Мова йде про, в тому числі, надзвичайно великі та потужні заводи. Один з них – це завод компанії «Лукойл», вважається одним з найсучасніших, найпотужніших в країні. І там було, серед іншого, знищено потужностей, які визнали, тому що не на всіх заводах розповідають, що дійсно відбулося, не всюди є інформація. Приблизно 53% переробних потужностей. Там переробляли приблизно 13-15 тисяч чи то тонн, чи то барелів на добу. Тепер буде майже в два рази менше, приблизно 8 тисяч тонн бензину. Тобто завод почне менше заробляти. Як наслідок, Росія, очевидно, всі ці підприємства насичувала, в тому числі цими нафтопродуктами, власну країну, але намагалася орієнтуватися все ж таки на експорт, тому що, як я вже сказав, можна більше заробити.
Тепер, коли нафтопереробка падає, ці підприємства повинні обирати, куди відправляти власне паливо – на експорт чи всередину країни. Оскільки на експорт вигідніше, всі б хотіли відправляти свої нафтопродукти туди. Плюс це, власне, надходження оцих нафтодоларів до своєї країни, з яких потім і сплачуються податки, дивіденди та фінансується ВПК. Уряд Росії бачить, що в самій Росії ціни починають йти вгору. Зокрема, тонна палива зростає в ціні з 45 тисяч рублів на біржі до 65 тисяч рублів, майже на 50% за останні кілька місяців. І що робить уряд для того, щоб ціни не йшли вверх? Тому що, знову ж таки, коли ціни йдуть вверх, люди залишаються незадоволеними, а тут от вибори ж на носі. Вони забороняють експорт, ставлять ембарго на експорт. Це вже робиться не вперше в країні для стабілізації цін на різного роду продукти, в тому числі нафтопродукти. Таким чином, ці компанії будуть заробляти менше, тому що вони будуть змушені продавати ці нафтопродукти всередині країни по меншим цінам. Там також є певні обмеження, вони не можуть зараз підняти ціни колосально, тому що їм забороняє робити це держава. Менше експортують, менше заробляють, менше сплачують податків. Як наслідок, це все залишається всередині країни. Але і тут не все так просто. Справа в тому, що сама країна не може переробити великий об'єм ось цих нафтопродуктів, коли вони поступають на ринок, тому що для цього потрібні також інфраструктура у вигляді цистерн на залізниці та якихось спеціальних бензовозів. Їх не вистачає на російській залізничній інфраструктурі, не вистачає як самих цистерн, так і самої ось цієї залізничного полотна, інфраструктури, розгалуженості по країні. Як наслідок, самі цистерни, їхня оренда, там залучення коштує дорожче, і бензин все одно, чи паливо, дизпаливо продовжує зростати в ціні всередині країни. Якраз це те, з чим намагалася боротися російська влада. Це все підігрівається й тим, що навесні та влітку оживають два великі елементи, які впливають на ціну. Перше – це посівна, тому що Росія велика все-таки агрокраїна, що не кажи, і великі об'єми палива закуповуються фермерами. А друге – це те, що влітку люди їздять відпочивати. Як говорять в Росії, приблизно дві третіх росіян використовують для відпустки влітку автомобілі для того, щоб кудись поїхати. Тобто, знову ж таки, це йде історія з тим, що зростає попит на паливо, паливо зростає в ціні. А тут ще й заборонений експорт, не вистачає інфраструктури для того, щоб його розвозити по всій країні. Одним словом, проблем вистачає. Накладається ще одна проблема – те, що ремонтувати подібні НПЗ не так-то просто. Часто це займає місяці. Тобто завод, який переробляв велику кількість нафтопродуктів, зупиняється або зупиняє якусь свою частину на декілька місяців для того, щоб демонтувати пошкоджені частини заводу і потім побудувати на їх місці якісь нові історії. Але справа в тому, що Накладається ще один фактор. На Росію накладені великі санкції, і в тому числі це санкції на постачання подібних от якихось установок, техніки, спеціалізованих компонентів і тому подібного. Ми не будемо тішити себе ілюзіями, все одно Росія знаходить шляхи для того, аби це все закупляти. Але воно, по-перше, дорожче, по-друге, це знову ж таки час, тому що потрібно знайти обхідні шляхи, якось комусь заплатити, вирішити, як це все довести до Росії, а потім ще знайти спеціалістів, які зможуть це все імплементувати. Підсумовуючи, якщо так все взяти одразу, Україна за один місяць, очевидно, не знищила всю нафтопереробку в Росії. Але вона так чи інакше впливає на настрої, які відбуваються в Росії, на процеси, які відбуваються в Росії, на кількість, що дуже важливо, американських доларів там, чи євро, чи іншої ось цієї твердої валюти, яка надходить до країни, яка може використовуватися країною, створює Росії додаткові проблеми, створює тиск на бізнес, тому що часто це все-таки нехай і афілійовані з державою компанії, але приватні компанії, і призводить до того, що ціни зростають всередині країни. Допоки Росія жила абстраговано від війни, напевно, у всій області, крім Білгородської. Але коли люди бачать, як зростають ціни, що відбувається от просто з їхнім гаманцем, навіть ось ця історія про те, що там зростають зарплати і так далі, вона буде нівелюватися. Росіяни живуть гірше, ніж жили до повномасштабного вторгнення, і будуть жити ще гірше, в тому числі за рахунок таких атак. Тобто Україна, по суті, хоче зробити все для того, щоб Росія просто заробляла менше коштів, і зараз виглядає, що начебто поступово це вдається. І якось є впевненість, що це далеко не останні атаки на їхню нафтопереробну галузь, яка буде відбуватися. Але не буває, на жаль, таких історій без але. І тут є, скажімо, такі підводні камені для України. Буквально за зовсім трошечки часу до запису цього епізоду подкасту на Bloomberg, авторитетне американське видання, виходить матеріал про те, що якраз про те, як Україна успішно атакує нафтопереробну галузь Росії, як це все буде впливати на саму Росію. І серед іншого, там говориться і пересторога, що нічого в цьому світі не стається просто так. Якщо раптом Росія, яка є величезним експортером нафтопродуктів, випадає з цього процесу, якщо не знайдеться швидкого заміщення для її, власне, ось цих продуктів і так далі, ціни підуть вгору. Наші союзники, зокрема й Америка, це не ті країни, які хочуть, аби відбувалися якісь такі тектонічні зрушення, хвилі на ось цьому ринку нафтопродуктів. Вони проти того, щоб ціни вибити там, наприклад, всю російську нафтопереробну галузь, всю російську нафтогазову ось цю постачальну історію, тому що ціни підуть вгору. Для Америки це також мінус, тому що країна чимало імпортує нафтопродуктів до себе, не хочеться витрачати на це гроші. І знову ж таки, високі ціни призводять до певних коливань по всьому світу, тому що вистачає і багато бідних країн, яких просто немає можливості закупляти дорогі нафтопродукти. Тому, знову ж таки, є певні ризики, і, можливо, навіть Україні будуть поставлені певні обмеження стосовно ось цього бомбардування російської інфраструктури. Але, знову ж таки, будемо дивитися в майбутньому, поки робити якихось попередніх висновків не хотілося би. В будь-якому випадку виглядає, що план України стосовно бомбардування НПЗ працює. Тому на сам кінець <laughs> можу лише сказати, що коли ви бачите історію про збори на великі БПЛА, які можуть далеко летіти, знайте, вони летять і вони працюють. Нафтобази в Росії самі по собі не горять. Це був «Контекст», подкаст, де ми коротко розповідаємо про найважливіші новини та події в Україні і світі за останній тиждень. Мене звати Ілля Кабачинський, подкаст «Контекст» створюється MIND.UA та BOV Media. Підписуйтесь на нас на усіх платформах.